Чітко я від'їхав від блокпоста і знімаю себе. Далі.
Так поставте далі на торпеду і хай.
Та я сам розберусь, куди мені поставити.
Ви не розберетеся.
Посвідчення ваше. Так.
Мен- Не знімайте блокпост.
Я блокпост не знімаю.
Ви тільки що що зробили? А ну покажіть відео мені.
Так, ви не кричіть мені. Да, Сущенко Олександр Олекса...
Покажіть відео, що. Да.
Олександрович. До двадцять п'ятого, так. Що вам ще показати?
І на підставі чого ви пароль називаєте?
Що вам ще показати?
Посвідчення ваше.
Яке посвідчення?
На що ви підложуєте під пароль?
Ем, кон- конкретно чим передбачено?
Ви їдете в цивільний. Не знімайте блокпост.
Я не знімаю блокпост.
Ви знімаєте блокпост.
Я, я фіксую вас.
Мене ви не фіксуєте.
І нашу розмову, да.
Фіксуйте далі.
Фіксую далі.
Фіксуйте.
Що ви, ви, що ви хочете?
Чого ви пароль мені називаєте?
Хочу і називаю. Питання є?
Хочу, хочете і називаєте?
Да, да. Що за питання? За запитання? Чим передбачено такі запитання до мене? У вас в інструкціях є такі питання?
У нас в інструкціях є багато чого.
Передбачено. Багато чого?
Ви тільки блокпост не знімайте, поверніть на себе, на себе поверніть.
Ну, я ще раз сказав, я не знімаю блокпост.
Ну і що це? Ви блокпост не знімаєте?
Ну, ви, ви це. Ні, блокпост не знімаю.
Хорошо, я стану так.
Ну, добре, станьте, і що?
Нормально?
Нормально. Так, Сущенко, що ви хочете?
На підставі чого керуєте?
На підставі водійського посвідчення.
Покажіть його.
Яким законом це передбачено, що я вам просто так повинен показувати?
Що це просто так? Ви на блокпосту перебуваєте.
І що? Ну, перебуває, я, і ви встановили мою особу.
Ну.
Я показав вам дію. Що таке?
Ну. Чого ви пароль називаєте мені?
Ну, баранки гну.
Не гніть баранки, хорошо?
Да. Це ви гнете баранки, да.
Водій, не гніть баранки.
Ну, це ви гнете баранки.
Гнете, я не гну баранки. У вас є волонтерське, військове.
Ну, так що ви хочете? У мене все є.
Так покажіть та їдьте.
Підстави.
Да.
Підстави.
Ви називаєте пароль і нічого до нього не приложите.
Значить, ще раз кажу, підстави. Відповідно дев'ятнадцятої статті Конституції України, кожен державний орган має діяти в спосіб, передбачений законом. Яким законом передбачено, що ви зараз тут мені задаєте ці питання?
Я перебуваю на добовому чергуванні, а саме на блокпосту.
Не питання, де ви перебуваєте. Я вам кажу, підстава того, що ви мені...
Я жду. Я жду від вас посвідчення і дозвіл на спецсигнали.
Що ви ждете? Якого, Якого посвідчення?
Дозвіл на спецсигнал. То що ви пароль називаєте?
Яким... Яким...
Откуда ви його знаєте?
<laughs> Ще раз кажу, а що мені забороняє це знати? Пароль. Що мені забороняє знати пароль?
Може ви, може ви якийсь Д Р Г, що ви знаєте?
Може, ви Д Р Г якесь?
Я вам посвідчення показав, все, службове.
Ну, а я вам сказав пароль і показав паспорт свій український, громадянина України.
Ви перевірили мене? Не кричіть на мене. Будете вдома кричати.
Я не кричу, у мене голос такий.
Дома будете кричати. Дома будете кричати.
Я сам розберусь, де мені кричати.
Ви мене не перебивайте.
Я не перебиваю.
Ви знімаєте блокпост.
Я знімаю вас особисто.
Набери, хай підійде керівництво сюди.
Да. Хай під'їде керівництво сюди.
Да.
Так, да. Угу. Я вас фіксую, не знімаю. Знімаю тьолок на окружі.
Зараз ми подивимося відео, що ви зняли блокпост від службовий автомобіль.
Подивитесь, <laughs> да-да-да, подивитесь ви обов'язково.
Не смійтесь, хорошо? Будете дома сміятися і кричати.
Да-да-да, ви под... ви подивитесь, да, ще може заборониш мені сміятися, блядь. Ти що собі дозволяєш?
Не, не тикай. А чого ти кричиш на мене?
Включи, блін, камеру, відеофіксацію.
Включено, включено давно.
Да, кричиш, блядь.
Як тільки подійшов, включена була зразу.
Ну, так зашибісь, блядь, що не попередив, відповідно закону про поліцію? Що ведеш відеофіксацію?
Посвідчення подивіться і поїдьте далі.
Посвідчення яке?
Ваше, яке ви до пароля підложіть щас.
Підстава. Підстава. Де в законі тридцять, в статті тридцять п'ять?
Откуда ви знаєте пароль?
<laughs> Да це не ваше ума діло, звідки я знаю пароль.
Да?
Да.
А чи є?
<laughs> Сказочний, бля. Що ви хочете?
Ви сказочний, не я.
Що ви хочете?
Я вам вже пояснив п'ять разів.
Що ви хочете від мене?
Підложіть до пароля посвідчення.
Підстава законна.
Я вам сказав уже.
Я відмовляюсь виконувати явно незаконні дії та розпорядження, які не передбачені.
Та відмовляйте, що хочете, те робіть.
Ну і все, до побачення.
Не до побачення.
Що сталося? Я продовжити готов з вами бесіду.
Я з вами не готовий. З керівництвом вашим. Або з колегою можете спілкуватися. З вами не хочу. Ви мене оскорбляли тільки що.
Ем. Да ви що?
Да.
Ну ви брешете.
Посилали мене.
Ви брехун.
Зафіксовано все на бодікамеру.
Добре. Хорошо.
Да. З ва- з вами не хочу розмовляти взагалі.
Можете, можете поплакатися, блін, десь в жилетку комусь, розказати, як я вас тут обзивав, оскорбляв. Хоча ви брехун, самий натуральний, ніхто вас не обзивав і не оскорбляв.
Поплачете собі. А, да?
Да, да, Сущенко.
Подивитесь відео своє.
Добре, подив-, подивляться дуже багато людей його.
Да що ви кажете?
Хм, то, що чуєте?
Нема, вам нема чим зайнятися, вам важко показати, що ви громадська організація, скажіть.
Ні, це вам немає чим зайнятися. Дивіться, це вам нема чим зайнятися.
Ні, дивіться, а ви сказали, ми з, ми з громадської організації.
Ви конфліктуєте? Ви, ви конфліктуєте чому?
Не перебивайте, ви мене запитали, я вам відповідаю.
Ви чому конфліктуєте, скажіть, будь ласка?
Я конфліктую? В чому це проявляється?
Да, чому? Тому, що ви починаєте ставити вимоги, які не передбачені чинним законодавством.
Які вимоги? От як ваш колега сказав, що ви нормальна громадська організація, займаєтесь, не перебивайте, будь ласка, одну секунду.
Дивіться. Дивіться. Да, слухаю, да.
Займаєтесь тим-то, тим-то, приїжджайте до нас.
Угу.
От ви не можете так сказати?
Угу.
Ви мені називаєте пароль, хто ви такий?
А, я, я можу, я можу казати все, що передбачено законом. Все, що не передбачено, не зобов'язаний робити.
А посилати інспектора нормально?
<laughs> Коли це я вас посилав?
Перед цим.
То ви брехун ще.
Та ви нове, нове відео включили, вже брехуном називаєте?
Ну ви ж брехун, ви ж брехун.
Ні. А в мене є сіле відео.
Ну, посилав, добре, навіть якщо це правда, і що далі?
Так а для чого?
Ну, послав, ну, і що далі?
Для чого?
Ну ви ж брешете.
Ви нормальна і порядна людина, да.
Сущенко, ну ви ж брешете.
Ви успокойтесь чуть-чуть.
Ну ви ж брешете. Та я спокій, спокійний.
Я бачу, ага.
<laughs> Я, я спокійний.
Да.
Це ви успокойтеся і не брешіть більше.
Покажіть. Ви громадська організація якась?
Ні, я особа, людина.
Ви особа?
Да, людина.
Покажіть мені, на підставі чого ви керуєте автомобілем даним.
М, Ви скажіть мені на підставі чого?
У вас стробоскопи встановлені.
Ну і що? Ви скажіть, ви скажіть, дозвіл, ви що, вже е, почали на європейські машини дозвіли би видавати?
Дайте на них, дайте на них дозвіл. А чого ви ставите стробоскопи?
Це з якого, це з якого ви дива, блін, на себе перебираєте повноваження, які вам не належать?
На підставі чого ви керуєте?
Я вам ще раз кажу, з якого дива ви, ви е, починаєте перебирати на себе повноваження?
Я теж вам питаю. Я вас питаю, на підставі чого ви керуєте?
Коротше, добре, Сущенко, з вами нема що, е, про що розмовляти.
З вами є про... А з вами є про що.
Да. Да.
Ви нормальна, нормальна, порядна людина.
Е, наразі, наразі ми е, мусимо їхати, у нас невідкладні справи.
Покажіть мені.
Тому що вам показати?
Ну, що вам показати?
Для чого ви сваритесь взагалі?
То це ж ви конфліктуєте, не ми.
Ні, ви б що показали або сказали нормально, що ви громадська організація, ви поспішаєте.
Дивіться. Е, е, дивіться.
Ми б вже з вами тут давно б не стояли.
Пос- Послухайте. Послухайте, я зобов'язаний робити те, що передбачено чинним законодавством. Те, що не передбачено, то що ви ставите якісь запитання дивні, що ви знаєте тут.
Які дивні, які дивні.
Ну слухайте, ну давайте не будемо далі, блін, е, розвивати цю тему. Кожен остався при своїх.
У вас оце ви їдете на кожному блокпосту пароль сказали без посвідчення.
Кожен, кожен залишився при своєму, правильно? А люди оцінять роботу вашу, службу. Нашу, вашу.
Дозвіл покажіть мені.
Який дозвіл?
На спецсигнал.
Чим передбачено?
Законом України про поліцію.
Якою статтєю?
сто двадцять два, час п'ять.
<laughs> Відкривай закон про поліцію.
Читайте, да, прим п'ять. Спе- Встановлення спецсигналу.
Да. А що ви взяли, що я їх встановлював?
Бо він встановлений у вас усе стоїть. Ну що, стоїть встановлений спецсигнал.
Ну, встановлене це ви бачите номера іноземні?
Яка різниця? Ви на підставі чого нею керуєте?
Та є різниця, є різниця.
Не, не кричіть на мене.
Та я не кричу, я.
Ви будете вдома кричати.
Да. Я розберусь, де мені кричать.
Я вам говорю ще раз, на мене кричати не треба.
А я вам ще раз кажу.
На мене не треба.
А я ще раз вам кажу, я сам розберуся, де мені кричати.
Не повишайте, на мене не треба повишати голос. Чого ви повишаєте?
сто двадцять яка?
Я вже сказав. Подивитесь на відео.
Я поняв, ми затримані.
При чому тут затримання?
Ми затримані, питаю.
Ні.
Ну все, дякую за увагу. До побачення.
Побачимо. Просто.
Просто хуйосто, блядь.